Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо запікати гарбуз з яблуками. Для цього я гарбуз уже помила, почистила, серединку удалила, шкірочку почистила і підготувала. Яблуки також помила, сюди підуть любі яблуки, і зимні сорта, і осінні сорта, любі яблучки помила, почистила, серединку удалила. Шкірочку я в яблуках не удаляю, тому що там саме більше вітамінів. Також я обдала кипятком і потім промила холодною водою курагу і ізюм. Можете додати сюди чорнослив, сушені, що, що вам нравиться. У мене чорнослив не дуже люблять, тому я додавати не буду. Також яблуки і кориця – це завжди смачно, тому я буду додавати корицю і пакетик ванільного цукру. Духовку я вже включила, в мене розігрівається. І будемо кришити все. Щоб наші яблуки, поки пустять сок, не підгоріли, я на дно буквально столову ложку водички ложу. Далі ми кришимо гарбуз довільними кусочками, не сильно маленькими, такі чималі я роблю. Ось я зробила один слой з гарбуза. І зараз другий слой буду кришити яблуки. Яблуки я теж не буду кришити сильно маленькими кусочками, великими, тому що яблуки спечуться, будуть м'ягенькі дуже, не потрібно маленькі різати. Ось так ряд яблук. Тепер я зовсім трошки посипаю ванільним цукром. Обично цукру зовсім не ложу, тому що яблуки кисло-солодкі, гарбуз солодкий. І трошечки посипаю корицею, тому що яблуки і кориця – це завжди смачно і корисно. Трошки посипала корицею. Тепер ізюм і курагу. Курагу можна ложити цілу, а можна покришити на полосочки. Я покришу. Ось я покришила курагу і ложимо курагу. І все. Далі знов слой гарбуза. Я пробувала запікати гарбуз у мікрохвильовій печі, у мультиварці, але повірте, так як в духовці, то ніде так смачно не виходить. От в духовці він саме смачніший, саме лучше він упарюється, цей гарбуз. М'ягенький, ароматний, тому я роблю завжди це в духовці. Ви можете пробувати у мікроволновці, як кому подобається. Знов слой яблук.
Потім знову трошки ванільного цукру, знову трошки кориці і знову ізюм з курагою ложимо. І так до кінця ми накладаємо повністю. Ну ось я все докришила, посипала корицею, досипала ванільний цукор, ізюм, все. Духовка в мене вже розігріта на сто вісімдесят градусів. Закриваємо кришкою і ставимо в духовку на хвилин тридцять-сорок. Ну ось гарбуз у мене запікався в духовці сорок хвилин. Потім я ще оставила, виключила духовку і оставила на п'ятнадцять хвилин, як би правильно сказати, щоб домліло, щоб допарився гарбуз. І вже все м'ягеньке, смачне, все ароматне, яблуки і гарбуз запечені гарно. Ну ось все готово, все свіженьке, парує. Мабуть, не треба розказувати, всі знаєте, який корисний печений гарбуз і печені яблуки. Смакуйте, ставте лайки, кому понравилось, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока, до нових зустрічей!